Всім привіт знову в мене на каналі. Сьогодні ви дізнаєтесь, що насправді думають учасники шоу «Зрадники» з приводу зйомок цього реаліті. Чи сподобалось їм, чи вони залишились незадоволені. І також обговоримо з вами п'ятий випуск. Дивіться далі, буде дуже цікаво, як завжди. Ну що ж, я вже подивилась п'ятий випуск і можу сказати, що з кожним новим випуском мені стає все цікавіше і цікавіше. Тобто перший випуск, ну, непогано, так цікаво було дивитись, але хотілося якоїсь більшої динаміки, щоб було жвавіше. А уже з кожним наступним випуском мені все стає цікавіше і цікавіше. Я якось більше поринаю в їхню гру, починаю більше хвилюватись за різних гравців. У мене вже там є мої фаворити, хто мені подобається, хто мене навпаки дратує. Тому в цілому п'ятий випуск мені сподобався. І навіть хотілося б, щоб випуски виходили якось частіше, не один раз в тиждень, а хоча б, наприклад, два рази в тиждень. До речі, я дізналась деяку цікаву інформацію щодо зйомок цього шоу «Зрадники». Це те, що насправді правовласники цього формату спочатку пропонували знімати цей проєкт за кордоном. Але вже творці цього проєкту в Україні наполягли, щоб він саме знімався в межах нашої країни, а саме на Закарпатті. Ну, я думаю, що зараз було б доволі складно проводити зйомки за кордоном, особливо з учасниками-чоловіками. Тому, звичайно, набагато простіше зробити їх в межах України, але ще й творці цього шоу розповіли, що вони хотіли зберегти весь оцей український колорит, історію, показати справжній український замок. Тому, в принципі, я вважаю, що вийшло доволі непогано. Ще один момент, який я дізналась, це те, що творці шоу «Зрадники» в Україні хотіли навіть зробити половину випробувань, які проходили учасники, на основі якихось українських міфів і легенд. А решта – це вже оригінальні історії, спеціально написані командою шоу. Тобто вони хотіли зробити такий баланс між автентичним і вигаданим, щоб все ж таки українська адаптація цього шоу відрізнялася від британської чи американської. А от що ж думають самі учасники шоу «Зрадники» про зйомку в цьому реаліті? Цю інформацію я теж знайшла. Ще до виходу першого випуску я натрапила на таку інформацію, де Олена Мандзюк зізнавалась, що цього літа вона брала участь в одному проєкті, в одному шоу, вона, звичайно, не розповідала, що це, і що їй було дуже складно, що вона не очікувала, що настільки їй буде так нелегко, що вона думала, що це буде такий просто ретрит в горах, без зв'язку, без телефону, що вона типу відпочине, а насправді це для неї було таким випробуванням. Коротше кажучи, трішки так жалілась. І, до речі, в неї в інстаграмі глядачі зрадників запитували різні запитання з приводу зйомок. Як вдалося поєднати зйомки в зрадниках і блог? І от що Олена Мандзюк відповідає. Я знала дату старту зйомок заздалегідь і підготувала контент, щоб блог далі працював, адже на черзі були збори для військових, які не могли чекати. Тож сторінку залишила на свою помічницю, яка все і публікувала.
Весь час зйомок я була без телефону, без доступу до мережі чи інтернету. Повна ізоляція від світу і занурення лише в гру. Також я натрапляла на сторіс в інстаграмі Артура Логая, де він ділився своїми враженнями від зйомок в цьому шоу. І там він розповідав, що теж для нього це було доволі складно, але цікаво, йому сподобались зйомки. Але емоційно було трішки виснажливо. Він був повністю занурений в гру, не міг взагалі ні про що інше думати. В нього прям аж починалась параноя, він постійно підозрював усіх підряд. І сказав, що насправді все було набагато простіше, ніж він думав, що він навпаки тільки себе накручував, будував якісь такі складні схеми в голові, думав, що все набагато заплутаніше, а насправді відгадка, хто ж зрадники, була доволі простою. Тому в цьому житті не потрібно нічого ускладнювати. І також я попереписувалася в інстаграмі з учасником Владиславом Ващенко, той що покрівельник, який спочатку вибув із шоу в першому випуску і повернувся в попередньому. Ось що він мені розповів про зйомки. Те, що можу сказати, мені було цікаво. Я наче був в таборі, цікаві люди. І мені пощастило, що не знав про них і вже на проєкті познайомився. Я така людина, що не дуже цікавлюся інтернетом і тому мало проводжу час в соцмережах. Мені прям дуже сподобалось, я начебто був на відпочинку, якщо рівнятися з іншими учасниками. Ну так, для нього, мабуть, це було як відпочинок, тому що він половину шоу був відсутній. Ну і плюс він був вірним. Мені здається, вірним бути легше, чим зрадником. До речі, напишіть в коментарях, вам було б цікавіше грати за вірного чи за зрадника? В цьому шоу більшість учасників казали, що їм цікаво грати за зрадників, ще до того, як відібрали трьох зрадниць. Але мені особисто було б цікаво грати за вірного, тому що мені цікаво спостерігати за людьми. Мені взагалі цікаво дивитись різні детективи, трилери, де потрібно дізнаватись, хто ж тут поганець, так розслідувати. Мені взагалі подобається такий формат, коли потрібно викрити когось в брехні. А от за зрадника мені було б складніше грати, мені здається, я більше б хвилювалась, постійно нервувала, думала, що сказати, оце, одягати на себе якусь певну маску. Ну, звичайно, я думаю, було б складніше. Хоча це така певна влада, і ти так усіма керуєш. Тому напишіть в коментарях, за кого вам було б цікавіше грати. Як бачимо по відповідям, деяким учасникам гра далась дуже легко, а комусь більш складно. Але в основному всі відгукуються позитивно. Ну що ж, перейдемо до того, які мої враження про п'ятий випуск. П'ятий випуск почався з того, що учасники почали збиратись на сніданок і помітили, що не вистачає одного гравця, менталіста Ілії. Саме його зрадниці усунули вночі в своїй таємній вежі. І ще в своєму попередньому огляді я розповідала, що так, Ілія доволі небезпечний гравець для зрадниць. Він підозрює руденьку Злату, але якщо зрадниці його виженуть, то це буде дуже сильно підозріло для інших вірних, і вони почнуть думати саме на Злату. І так і трапилось, як я й говорила.
В цьому п'ятому випуску Злата була під ударом. Дуже багато вірних думали, що саме вона і є зрадницею. Але з іншого боку, зрадникам теж було доволі складно, бо якби вони не прибрали Ілію, то він міг би згуртувати усіх інших гравців, переконати, і вони проголосували за неї на вигнанні. А можливо, ні. Тут же зрадниці пішли на такий ризик. Як я й казала в своїх попередніх відео, Златі дуже складно в цьому шоу. Вона дуже близько все сприймає до серця, і їй дуже важко брехати людям в обличчя. Їй дуже важко бути в ролі зрадниці. Можливо, вона б краще проявилася в ролі вірної. Але тут її врятувала інша зрадниця, брюнетка Юля. Вона на спільному сніданку раптом почала себе проявляти дуже активно і навіть почала таку дуже яскраву промову, в якій начебто підозрювала психолога Олександра. Взагалі, психолог Олександр не дуже добре грає в цю гру, він не активний гравець, він в основному всіх слухає, але не говорить. Ті теорії, які він висував, вони були дуже часто хибними. Але тут він вирішив провернути таку дуже цікаву штуку. Він зробив із фольги щит, ну щось таке подібне на щит, це той захист, імунітет, і вирішив показати його Юлі зрадниці і подивитись на її реакцію. Вона зрадіє від того, що в нього є щит, чи вона замислиться над цим і буде трішки такою здивованою, тому що у Олександра з'явились думки, що саме Юля може бути зрадницею, і він вирішив її так перевірити. І Юля була трішки така спантеличена, у неї була дивна реакція для Олександра, і таким чином його здогадки підтвердились. Але Юля на спільному сніданку заявила, що вона була дуже здивована і зла, тому що навіщо ти, як вірний, показуєш, що в тебе є щит, а раптом про це дізнався б зрадник. Раптом він би про це почув. Взагалі вірним не потрібно нікому показувати, що в них є щити. Так, це дійсно правильна стратегія, я теж вважаю, що вірним не потрібно показувати, що в них є щити. Їм потрібно таким чином заплутати зрадників, щоб вони вже почали промахуватись і невірно обирати вірного для усунення, щоб потім на наступний день кількість вірних не зменшувалась. Було б, наприклад, цікаво, якби ведучий на наступний день виходив і казав, що ось сьогодні ось цей учасник був під загрозою, його хотіли усунути зрадники, але в нього був щит, тому він залишається в проєкті. Це було б цікаво, мені здається. І таким чином би вірні дізнавалися про інших учасників, що саме вони на сто відсотків є вірними. І гра б розвивалась трішки швидше і динамічніше. І коло потенційних зрадників би зменшувалось. Але подивимось, що буде так далі. І так, Юля повела себе доволі активно. Я б не сказала, що в неї була гарна промова, чи було це супер переконливо. Насправді ні, кожен раз, коли вона хоче щось сказати, я вже починаю переживати, так само, як і Олена Мандзюк, і думати, о Боже, зараз вона ще щось як скаже, господи. Тільки сама під себе буде копати. Зараз її після цієї промови виженуть. І, і насправді так і сталося. Багато вірних почали думати саме після цієї промови і на Юлю. Але також їй вдалося і переконати деяких гравців, і вони почали вже підозрювати Олександра, якого до цього не підозрювали. Тому трішки так відсіялись підозри від Злати, але все ж таки не повністю. Все ж таки Злату дуже сильно підозрював учасник Ігор Фостенко. Він до неї навіть підходив, з нею розмовляв, хотів подивитись, чи зможе вона його переконати в протилежному, але їй не вдалося. Взагалі Ігор Фостенко доволі сильний гравець, мені цікаво за ним спостерігати. Він висуває правильні теорії, але поки що підозрює на сто відсотків тільки Злату. Юля йому взагалі дуже подобається, він їй довіряє, все добре. І з приводу Олени Мандзюк в нього теж якось сумнівів поки що немає. Взагалі по Олені можу сказати, що вона почувається дуже впевнено, взагалі не хвилюється, взагалі їй ця роль підходить ідеально. Ще один цікавий момент, який я дізналась про зйомки цього шоу, це те, що коли всі учасники знаходилися у цих кімнатах, де вони обговорювали свої теорії, свої здогадки, то в цей момент їхнє спілкування знімалося з десяти-п'ятнадцяти камер з різних ракурсів, щоб можна було піймати будь-який цікавий важливий момент. Адже учасників багато, всі вони спілкуються між собою одночасно і важливо нічого не пропустити. До речі, коли я спілкувалася з учасником-покрівельником, він мені розповідав, що знімальна група так добре заховала камери, що він їх навіть не помічав, де вони є. І за це знімальній групі прям великий плюс. Пам'ятаємо, що це детективне шоу не тільки трішки нагадує мафію, але ще й трішечки такий Форт Боярд. І в нас тут є ігри на виживання, а точніше ігри, щоб отримати гроші, щоб поповнити оцей банк виграшний, який потім в кінці комусь дістанеться, або вірним, або зрадникам. І в цьому випуску була така цікава гра, де учасники поділилися на дві команди, а точніше їх поділили самі зрадниці в себе на конклаві в темній вежі вночі. Вони розподілили учасників на команду таких собі інквізиторів і на команду мучеників. І тут вони вчинили, на мою думку, дуже хитро і правильно те, що одразу записали себе трьох в команду ось цих мучеників, щоб відвести від себе підозри. Тому що так, як вони і прогнозували, інші учасники почали підозрювати, що саме серед команди оцієї привілейованої інквізиторів знаходяться зрадники, що начебто зрадників не хотіли себе ставити в якесь незручне положення, якщо в них є така можливість. І це була хибна думка. Серед оцієї привілейованої команди був учасник-психолог Олександр, і це додало ще більше підозр на нього, які вже й до цього були. Гра заключалась в тому, що ведучий задавав різні питання з приводу кожного учасника, хто найбільше маніпулює, хто найхитріший, кому ви довіряєте найбільше і таке інше. І ці відповіді мали збігтися кожної з цих двох команд. І якщо вони збігались, то учасники отримували гроші. А якщо не збігались і були різними, то учасника обливали брудом і пір'ям. Так, це було таке неприємне і бридке випробування, але насправді, я думаю, було б цікавіше, якби за кожну неправильну відповідь кожен учасник отримував різне покарання. Бо вийшло так, що кожен учасник карався однаково. Потім всі учасники зібрались за круглим столом, щоб обговорити, І вигнати когось, кого вони підозрюють як зрадника. І тут наші зрадниці трішки так занервували, вони розуміли, що дуже великі шанси, що хтось може покинути це шоу, а саме Злата, їй найменше довіряють. Тому зрадниця Юля вирішила захистити свою дубцю і проголосувала заодно з іншими учасниками саме за Злату. Взагалі можу сказати, що у цих трьох зрадниць немає єдності, вони не діють як одна ціла команда, в них не вийшло подружитись, вони дуже різні люди. Взагалі Олену Мандзюк дуже бісить Юля. Юля це відчуває, їй це теж дуже сильно не подобається, і вже в кінці цього випуску вона сказала, що все, їй вже все одно, якщо буде така можливість, вона буде голосувати проти Олени Мандзюк. Вона навіть не проти позбутися однієї зрадниці, тільки так, щоб їй було комфортно на цьому проєкті. Ну і Златі взагалі супер некомфортно, їй, я бачу, не хочеться бути зрадницею, і Юля почала її зливати. Хоча Олена Мандзюк все ж таки за Злату не голосувала. Взагалі, зрадниця Юля дуже сильно активна в цьому випуску. Вона навіть на обговоренні за круглим столом почала нападати трішки на Весту, казати, що їй дуже не сподобалось, як Веста з нею розмовляла, дуже так не в поважному тоні. Тобто ми бачимо, що Юля трішки змінила свою стратегію. Якщо до цього вона була дуже такою спокійною, непримітною, милою, що її ніхто не міг підозрювати, ну як така мила дівчинка може бути зрадницею, то зараз вона трішки змінилась і веде більш активну гру.
Але подивимось далі, чи вистачить їй хитрості та впевненості в собі, щоб продовжити далі таку небезпечну гру.
Але в цьому випуску нашим трьом зрадницям посміхнулась удача, і все ж таки вірні проголосували неправильно.
І знову вигнали одного зі своїх. А кого саме, я розповідати не буду. Огляд без спойлеру, тому подивіться в п'ятій серії.
Кількість вірних все зменшується і зменшується. Взагалі мені не дуже подобається стратегія вірних. Вони кожен раз починають на оцих обговореннях за круглим столом виганяти саме тих учасників, хто почав себе проявляти якось активно і висуває різні пропозиції щодо зрадників. Просто кожен раз за разом, в кожному випуску, як тільки якийсь учасник був пасивний і тут раптом стає активним, вони його виганяють. Трішки дивна логіка, тому що учасник може сам по собі стати трішки активнішим із-за того, що в нього раніше не було підозр, а зараз вони з'явилися і є якісь певні докази. Тому вірним потрібно змінювати свою стратегію, бо <laughs> зрадниці можуть просто собі сидіти тихенько, нічого не робити, і учасники самі за них зроблять всю роботу і всіх повиганяють. А самі зрадники прийдуть до фіналу. І на конклаві три зрадниці, як завжди, висунули трьох кандидатів на вибір, кого вони можуть усунути цієї ночі. І серед них актор військовий Володимир, якого вони вважають трішки небезпечним, тому що йому довіряють вірні, він доволі такий прямий, чіткий. Також вони висунули в кандидати Артура Логая, тому що вони вважають, що Артур Логай здогадується, що Злата є зрадницею, і він починає їй трішки так підігравати, щоб вона його не усунула. Цікаве припущення. І найбільше всього їм не подобається учасниця Анна Неплях, тому що Анна Неплях почала себе дуже активно і агресивно поводити. Вона якось дуже реалістично почала сприймати цю гру і навіть почала погрожувати Златі.
Якщо ти реально зрадниця, я тебе в житті уничтожу, отвечаю. <laughs> Вот, отвечаю.
Мене це дуже лякає, що до мене є агресія, але ж ми йшли сюди грати в гру.
Ну, це вже якась, чесно, дурня маячня. Мені здається, що, можливо, Анна Неплях просто спеціально їй це сказала, щоб перевірити реакцію Злати, чи злякається вона, чи ні. Бо якщо вона не є зрадницею, вона не злякається, вона просто подивиться на неї і подумає: боже, ну що ти мелиш? А якщо вона зрадиться, то, звичайно, вона буде переживати. Тому мені здається, що це був такий спеціальний трюк. Ну, я не думаю, що Анна Неплях прям настільки <laughs> сильно вже поглинула в цю гру, що ось буде погрожувати іншій учасниці. Але це може з неї зіграти злий жарт, тому що всі три зрадниці тепер недолюблюють Анну. І я думаю, що саме цієї ночі вони її виженуть. Я ставлю ставки на те, що Анна Неплях покине проект. Хоча це теж буде для них трішки так ризиковано, тому що Анна Неплях підозрює Злату, і якщо вони її виганяють, то знову в наступному випуску всі підозри на Злату, так само, як це було з вигнанням менталіста Ілії. Так, тут доволі складне рішення, але я все ж таки думаю, що вони виженуть Анну Неплях. І з цікавого моменту, що мені сподобалось в цьому п'ятому випуску, це на конклав до зрадниць приєднався ведучий і сказав, що саме сьогодні він дасть можливість зрадницям заплутати трішки інших гравців і зробити гру цікавішою. Хм, як же саме вони можуть заплутати? Не вигнати нікого? Хм, чи вигнати одразу двох учасників замість одного? Хм, як ви думаєте? Напишіть в коментарях, мені дуже цікаво, що це може бути. З моїх припущень і здогадок, як саме вони можуть заплутати, це було б цікаво, щоб вони схилили на свій бік ще плюс одного учасника. Я пам'ятаю, що в першому випуску ведучий казав, що в певний час у зрадників з'явиться можливість переманити на свою сторону когось із вірних. І, можливо, якраз цей час прийшов, бо якраз вже середина шоу. Можливо, вони зможуть когось переманити, зрадників стане більше, і таким чином вірні ще більше заплутаються. І той учасник, на кого вони думали, що ось він сто відсотків вірний, стане зрадником. Це було б цікаво. Ну, я тепер з нетерпінням чекаю наступний шостий випуск. Якщо вам сподобався мій сьогоднішній огляд, тисніть лайк, підписуйтесь на канал і діліться цим відео зі своїми друзями, які теж дивляться зрадників. Побачимось дуже скоро!